Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Наступна наша фраза – це відмовляти когось від чогось. Так? Ем, зверніть увагу, що в українській ми маємо відмовляти когось від чогось. Є ось цей прийменник «від». В польській мові натомість ми це перекладемо як odradzać komuś, так, вже не когось, а комусь, odradzać komuś coś. Нема прийменника жодного. Odradzać komuś coś. Наприклад, у вас є подруга, яка має якусь ідею, яка вам не дуже подобається, і ви думаєте, як її від цього відмовити. І ось це речення, як її від цього відмовити, ми польською перекладаємо так. Як jej to odradzić? Як jej to odradzić? Чуєте, яка різниця? Як jej to odradzić? Як її від цього відмовити? Тобто можете собі записати формулу odradzić komuś coś. Так? Odradzić komuś coś. Також напишіть у коментарях ваші варіанти з цією фразою, щоби точно закріпити її.